Гроші, нагороди та земля. На черговій сесії Закарпатської обласної ради депутати розподілили надлишкові надходження у бюджет. Гроші передбачили на ремонт доріг, соціальних закладів та дофінансування програми «Турбота». Чи не найважливішим рішенням стало введення мораторію на виділення землі поза межами населених пунктів? Чому обласні депутати зв'язали руки Держгеокадастру, розкаже Роман Сов'як.
На червневій сесії обласної ради люди в залі протестували проти нелогічного виділення земель обласним держгеокадастром. Селяни виступали проти передачі понад тридцяти гектарів землі невідомим особам, хоча доти ця земля використовувалася як сільське пасовище. Цей скандал завершився відстороненням керівника, а вже більш як за місяць обласні депутати знайшли механізм, що унеможливлює повторення подібних ситуацій. Вони наклали мораторій на виділення землі за межами населених пунктів.
Ми прийняли рішення, користуючись законом України про органи місцевого самоврядування і також норми прямої дії Конституції про те, що на території, які підконтрольні обласній раді, Закарпатській обласній раді, заборонити виділення земельних ділянок за межами населених пунктів.
Після минулого скандалу депутати почали перевіряти, кому виділяв землю Держгеокадастр Закарпатській області, і були шоковані результатами.
Села Велика Добронь площею двадцять дев'ять гектарів були роздані по заявці атошників більшості мешканцям не нашої області. За поданими до обласної ради інформаціями, серед них жодного нема, який би був атошник.
Ми бачимо, що дев'яносто відсотків, які отримують землю за межами, не є жителі даного села чи жителі Закарпатської області. Це Франківська, Тернопільська, Київ, Львівська і тому подібне. І зразу збурення, куча людей і законними вимогами вони не розуміються, що Держгеокадастр то є в Києві, чого ви не реагуєте і тому подібне. Тому і родився такий проект.
Правда, окремі депутати не повністю підтримали мораторій. Казали, що в такому разі програють і селяни, що боролися за власну землю, і атошники, що претендують на ділянки. Обласна влада переконує, це питання теж вирішили.
Да, да. Тому якщо сесія сільської ради погодить цьому громадянину, чому йому зараз не надавати? Тому зараз багато атошників чекають, дуже багато людей, пенсіонерів і так далі, які подали заявки. Вони теж зараз будуть заблоковані.
Якщо будуть учасники АТО, які із Закарпаття подавати на земельну ділянку заявки, депутатський корпус це буде розглядати і голосувати на сесії обласної ради. Ми будемо знімати на конкретній ділянці зняття мораторію, але тільки для учасників АТО.
Жваву дискусію викликав і розподіл залишкових коштів. Значну частину, передбачено на ремонти доріг, передають на заміну полотна в Ужгороді, Мукачеві та Хусті. Це обурило окремих депутатів.
По цій програмі із п'ятнадцяти мільйонів, які були винесені, певно, на бюджетний комітет, так мало бути, Три, більше як три мільйона пішло на ремонт провулків в містах обласного підпорядкування. Скажіть мені, будь ласка, то є рівень обласної ради ремонтувати провулки і вулиці в містах обласного підпорядкування, де є краще виконана е, е, програма по надходженню? Що витворяємо? Більше трьох мільйонів. Дитяча лікарня обласна в плачевному стані, програма «Турбота» не виконана, а ми починаємо провулки ремонтувати. Для чого туди починати кошти скидувати? Що, іздівка? Вон мас-медіа, запишіть, покажіть. Іде іздівка. Хворі вмирають, а ми починаємо собі асфальт ліпити на плечі.
Та згодом депутати таки повністю профінансували медицину, зокрема обласну програму «Турбота». На цьому засіданні обранці додатково виділили три з половиною мільйони гривень. Тепер для тяжкохворих закарпатців передбачено десять мільйонів гривень.
Депутати прийняли рішення профінансувати повністю програму. Це буде десь порядка три з половиною мільйона гривень по програмі, яка прийнята вже, щоб надати можливість людям, які вже стоять і очікують кошти, пролікуватися ще в цьому році.
Згадали депутати і основні для Закарпаття напрямки – лісопереробну галузь та туризм. Стосовно лісу, то обговорювали в першу чергу суцільну вирубку вздовж прикордоння із країнами Є С. За даними ЗМІ та депутатів, Закарпаття втратило мільйон доларів на цій оборудці. Натомість винуватці отримали лише дисциплінарне стягнення.
Яким це таким дивним чином тисячі кубометрів ділової дорогої деревини вирубуються, кудись зникають? Навіть ну, питання не в тому, треба чи не треба вирубати, питання, куди воно зникло, яка ситуація, які наслідки, чи хтось поніс за це відповідальність, чи не поніс. Я вважаю, що ми незалежно від наших політичних е, приналежностей у даній ситуації маємо мати консолідовану позицію, що неможливо, щоб хтось десь звідкись прийшов, щось вкрав і не поніс за це абсолютно ніякої відповідальності.
А от туризм порадував депутатів більше, ніж лісова галузь. За офіційними даними, за півроку Закарпаття відвідало півмільйона людей. Місцеві бюджети від такого потоку отримали майже дев'ятсот тисяч гривень туристичного збору.
Власне, станом за півроку вісімсот сімдесят сім тисяч гривень – це ті, та сума, яка була зібрана всіма органами самоврядування. Станом за аналогічний період минулого року та цифра складала щось порядка п'ятсот тисяч.
На завершення обласні депутати проголосували за кілька звернень до керівництва країни. Обранці вимагають реформи у земельній, лісовій та природоохоронній галузях, адже досі ці структури не підпорядковувалися обласній владі, а напряму профільним міністерствам. Крім того, попросили допомогти вирішити проблему з Ужгородським аеропортом, котрий досі не приймає регулярні рейси.